Чому мені складно дозволити собі задоволення? Ти знаєш, у дитинстві задоволення, мабуть, каралося в тебе дуже-дуже сильно. Або викликалось у тебе почуття провини. Ну, наприклад, не грайся, поки не зробиш усе. Тільки тоді можеш. Або радіти це соромно, бо комусь там погано. Далі є внутрішній такий забороняючий голос, тобто внутрішній критик. Ти не заслужила, зараз не час, треба страждати, щоб бути гідною, щоб тебе помітили. Далі є постійна тривога, яка не дає розслабитись, бо мозок не в безпеці, він на варті. І останнє четверте – це глибоке переконання, що любов треба заробити, а не просто бути і відчувати. Тобто така повинна бути хороша дівчинка або хороший хлопчик. Так от, задоволення – це про дозволити собі жити життя, а не тільки виживати.